У попередніх відео ми вже з вами подивились, як у нас може дискретно включатись та виключатись наш світодіод, а також подивитись, як за допомогою потенціометра можна змінювати яскравість нашого світодіода. Давайте зараз спробуємо зробити проект, який у нас буде плавно, сам самостійно е, зменшувати яскравість е, світодіода. Тобто він буде у нас плавно включатись і плавно тухнути, плавно вимикатись. Отже, поїхали. Першим ділом, як і завжди, нам необхідно ініціалізувати наш порт. Для цього ми будемо використовувати десятий порт. Отже, int red L E D десять. Збираємо згідно схеми нашу схему з'єднання і поїхали. Отже, в функції setup ми говоримо, що у нас буде pin mode red L E D output. Тобто будемо виводити сигнал. Функція, яка у нас буде по колу прокручуватись, тут нам необхідно. Отже, у нас спочатку нам необхідно плавно включити наш, а, наш світлодіод. Тобто він у нас вимкнений, і нам необхідно його плавно включити. Очевидно, для того, щоб його плавно е, включити, нам необхідно збільшувати значення, да, яке у нас буде записано а, і подаватись наш сигнал. Для цього ми використовуємо широтно-імпульсну модуляцію, а саме аналоговий запис. І для цього зміну, ведемо змінну і, відповідно, цикл. Да? Отже, ініціалізуємо нашу int i від нуля. І поки наше і, значення і буде менше або дорівнювати двісті п'ятдесят п'ять, робимо збільшення і на одиницю. В тілі циклу ми будемо записувати analog write. Пам'ятаєте, ми минулого разу використовували digital, uh, digital write. Він, як ви розумієте, може мати два значення, або включене, або виключене. Аналоговий він може у нас приймати значення uh, в межах uh, певного проміжку. Отже, L E D pin, о, е, red L E D, а у нас он так називається. Red L E D. І виводимо значення і, яке у нас буде бігти від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. І робимо паузу. Ну, давайте для прикладу поставимо сім Так, по циклу, по першій частині циклу, коли у нас воно включається, закінчили. Отже, у нас, коли добіжить до значення двісті п'ятдесят п'ять, це буде максимальне значення. Тепер необхідно нам плавне вимикання світлодіоду. Для цього так само будемо використовувати цикл for, але вже у нас буде значення і від двохсот п'ятдесяти п'яти, і поки наше і буде більше або дорівнювати нулю, нам необхідно робити і мінус-мінус. Да? Тобто будемо зменшувати, зменшувати це значення. Відкриваємо цикл. І, в принципі, так само, як у нас і було у попередньому, так само, тобто можемо скопіювати і сюди вставити наше значення. Отже, analog write, red L E D, значення і, але ж тільки вже тут, як ви розумієте, якщо в першому циклі у нас біжить на збільшення, в даному випадку воно біжить на зменшення. І мінус-мінус буде на одну зменшувати. В принципі, напевно, все. Перевіряємо наш код. Перевірили і записуємо, завантажуємо на плату. Можемо спостерігати за дією нашої програми на екрані.